Представники МНС дадуть нам інформацію про те, що ми можемо працювати. Скоріше за все, це вже буде завтра. Ми вийдемо сюди, і загони наших ЖКХ тут все поприбирають. Зараз будемо працювати також з будинком, який тут поряд, щоб подивитися, що ми можемо прибрати без залучення техніки, бо частини цього будинку залетіли, як ви бачите, у сусідні. Тому будемо зараз працювати з людьми щодо їх ліквідації наслідків, тобто плівка, ОСБ плити і так далі. А все інше будемо працювати завтра. Будуть тут патрулювати поліція до роботи наших працівників ЖКХ. Треба додати, що тут, окрім того, що працюють правоохоронці, бо у результаті взриву дуже багато людей, які постраждали, зараз не можуть навіть деяких ідентифікувати, бо, як ви бачите, приліт, що знаходять частини тіл вже тут на відстані там 100-200 метрів від місця вибуху. Тому зараз тут будуть працювати криміналісти, збирати всі ці речі, а після того ми будемо вже починати роботу. Добре, давайте спитаємо. Так. Наголошую, що цей мікрорайон Ліски – це спальник, тут немає не те, що якихось військових баз чи військових об'єктів, а навіть індустріальних об'єктів. Тобто тут немає навіть ковбасних цехів чи хлібних фабрик. Там. Тут виключно спальний район, це, як ви бачите, звичайна п'ятиповерхівка, панельна Радянського Союзу. Поряд знаходиться також багатоповерхівки, школа, дитячий садок. Ну, тобто це звичайний житловий район. Яка ціль? Ну, звичайно, геноцид українського народу. Тобто вони просто вбивають українців, шмалячи по місту, розділивши його на клітинки і попадаючи в кожен мікрорайон нашого міста.
Дякую.